Леся Українка, контра спим спером, без надії сподіваюсь. Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді і літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні, я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз ти гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть. І настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яну, буду камінь важкий підіймать, і несучи ваготу страшною, буду пісню весело співать. Вдовгою, темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей все шукатиму сірку провідну. Ясну владерку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без натії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.